Закінчується ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумаєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Багато людей гинуть під час пожежі через те, що не покидають палаючого будинку, хоча мають таку можливість, або тому, що повертаються врятувати якусь річ. Пожежникам доводиться силою виводити таких людей з охоплених вогнем будівель. Подібні ситуації не є часом для дискусій. Коли Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту, вони одразу ж відчули полегшення, оскільки більше не були рабами в чужій землі. Але пройшло небагато часу, і вони захотіли повернутися до знайомого звичного способу життя. У тому випадку часу для дискусії не було. Бог спонукав народ чинити правильно, обмежуючи його своїми постановами і правилами. Обговорити все це можна було і пізніше. Ось яку вказівку дав Господь через Мойсея ізраїльтянам. Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтва і постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму, ми були рабами фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою, і наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоби боятися Господа Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоби утримати нас при житті, як дня цього. Важливо розуміти, що пожежно-рятувальні методи не вважаються кращим способом спілкування з людьми. При звичайних обставинах ніхто не ходить по місту силою виводячи людей з будівель. Але небезпечні для життя ситуації вимагають рішучих заходів і повністю змінюють характер дій. В той момент часу на розмови, пояснення і проведення аналізу всіх причин немає. В небезпечних для нас ситуаціях дії Бога по відношенню до нас так само бувають особливими. Є моменти, коли пожежно-рятувальні методи необхідні для збереження нашого життя, щоби пізніше ми могли поговорити з ним. Але Бог не бажає, щоб ми постійно залишалися в стані вихоплених з вогню. Наш Небесний Батько багато про що хоче поговорити з нами, але якщо ми до цього не готові, Він просто рятує наше життя. Знайдіть час сьогодні, щоби поговорити зі своїм Небесним Творцем. Помолимось.
Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш справу нашого спасіння. Ти працюєш постійно над нами, Ти звертаєшся до нас, іноді ми буваємо неслухняними. Тому просимо Тебе, Господи, прости нас за це. Благослови нас, наших телеглядачів, і допоможи нам завжди бути відкритими до Слова Твого Святого. Говори, Господи, до нас, ми будемо слухати Тебе завжди. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, спілкування – це найкращий метод знайомства. Читаючи Біблію, ми чуємо те, що Бог говорить нам. А коли ми молимось, Господь слухає нас. Щоденно вивчаючи Слово Боже, ви зможете краще ознайомитися з волею Божою щодо вашого життя. З цього приводу пропонуємо вам серію уроків «Дивовижні факти». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!